Добрий день, добрі люди. Якщо підпишетеся і поставите коментар, то будете ще добріші. Адвокат Володимир Клим, канал Юридична компанія ДОМПРАВО. Тема: як легко і просто, ну не так воно вже і легко, перевірити потенційного квартиранта, якщо ви хочете здати квартиру. Багато раз займався і при угодах був, і в конфліктах був з квартирантами, з орендарями, і перевіряв і тих, і тих, ну, хто за що заплатить, то й робиш. Але цей спосіб мені підсказав сам клієнт. Ну, воно так і випливає. Насправді в угоді в оренді житла зацікавлені дві сторони. І квартирант, і орендодавець. Орендар і орендодавець. Один хоче здати чим порядніше людині, чим надовше, щоб його голова не боліла. А другий хоче зняти квартиру, яка належить тому, кому вона повинна належати, і щоб без всяких юридичних проблем. Але от орендарі, орендодавці, вірніше, вибачаюся, стикаються з такими от питаннями. Як мені підсказали цей спосіб? Зазвичай там провіряєш людину у всіх можливих, неможливих реєстрах, відкритих, напівзакритих, але все згідно вимог чинного законодавства України. І от людина хоче зняти квартиру надовго, власника теж цікавило питання, щоб її надовго здавали, знімали, бо власник захотів виїхати за кордон. То йому там років два, щоб людина жила, а цей дивився на банківський рахунок, як туди капають кошти. Але на людину нічого немає, яка хоче зняти квартиру. Ні позитивного, ні негативного. Оскільки ми в такій ситуації, що не можна там здамо зараз, ну а далі там щось не зростеться, то от можна буде через місяць-два здавати. Хоча і таке можливо, але простой це завжди кошти. От нема ні позитивної інформації, ні негативної на людину, яка хоче зняти житло. І тут сам власник питає потенційного орендаря: слухайте, а де ви раніше жили? От він відповідає, та 5 років знімав квартиру, просто люди там продали квартиру, то потрібно з'їхати. От доживаю там ще останній тиждень. І власник запропонував, що він поїде до хазяїна цієї квартири, поспілкується про цього потенційного орендаря. Ну і, звичайно, він туди поїхав, і квартира здана, Орендодавець задоволений. Але отак без усяких юридичних пунктів, без усього простим способом був перевірений орендар. І як висновок, провіряйте квартири, кому здаєте, це теж ваші гроші, не тільки орендарі провіряють власників, але і ви провіряйте, орендодавці, своїх потенційних квартирантів, і буде у вас все добре і чудово. Дякую, підписуйтесь, адвокат Володимир Клим.